Розділ одинадцятий. Пеппі покидає острів Химерію. Дні минали один за одним. Чудові, теплі дні в чудовому світі, сповненому сонця, блискучої блакитної води і запашних квіток. Томі й Аніка так засмагли, що їх майже не можна було відрізнити від негринят. А в Пеппі все обличчя покрилося ластовинням. Ця подорож виявилася дуже корисною для моєї вроди, вдоволено сказала Пеппі. Ніколи ще я не мала стільки ластовиння і не була така гарна. Якщо так піде далі, то я всіх чаруватиму своєю вродою. Момо, Моана і всі інші діти вважали, що Пеппі вже й тепер може всіх зачаровувати. Їм зроду ще не було так весело, як цього літа. І вони так полюбили Пеппі, як Томі й Аніка. Звичайно, Томі й Аніку вони теж полюбили, а ті полюбили їх. Тому всім їм було дуже гарно разом. І вони гралися цілими днями. Вони часто навідувалися до печери. Пеппі занесла туди ковдри, і діти інколи ночували там. Тепер їм було там ще зручніше спати, ніж першої ночі. Пеппі також зробила мотузяну драбину, що спадала з печери до самої води. Діти лазили нею вгору і вниз і купалися, скільки їм хотілось. Адже тепер їм було не страшно купатися, бо Пеппі обгородила чималий простір сіткою, і акули не могли пробратися крізь неї. А як цікаво було запливати в ті печери, до яких досягала вода. Томі й Аніка навіть навчилися пірнати по перлові скойки. Перша перлина, яку знайшла Аніка, була велика, гарна, рожевого кольору. Аніка вирішила забрати її додому і вставити в перстень на згадку про острів Химерію.
А часом вони гралися у злодіїв. Пеппі була баком, що намагався залізти до печери і забрати перлини. Тоді Томі витягував нагору мотузяну драбину, і Пеппі мусила видряпуватися кручею. Діти висовували голови з печер і кричали: «Бак іде! Бак іде!» А тоді тикали її пальцями в живіт, і врешті-врешт вона падала в море, тільки п'яти її виглядали з води. Всі діти так сміялися, що мало не випадали з печери. Коли їм набридало гратися в печері, вони перебиралися до бамбукової хижі. Діти збудували її самі, хоч, звичайно, найбільше роботи зробила Пеппі. Це була простора чотирикутна хижа, споруджена з тоненьких бамбукових прутиків. І залазити в неї можна було як завгодно. Всередині, в цій хижі, росла висока кокосова пальма. Пеппі почепила на неї мотузяну драбину, і вони вилазили майже до самої верхівки. Звідти відкривався чудовий краєвид. Між двома іншими пальмами Пеппі влаштувала гойдалку з ликової мотузки. Гойдалка теж була чудова. Коли розгойдатися на ній як слід і пуститись, можна було скочити аж у воду. Пеппі завжди розгойдувалася дуже високо і скакала так далеко, що якось сказала: «Одного чудового дня я доскочу до Австралії, і той, кому я впаду на голову, не дуже зрадіє». Ходили вони також на прогулянку в джунглі. Там була висока гора і водоспад, що зривався з кручі. Пеппі надумала подолати той водоспад у діжці і таки виконала свій задум. Принесла зі стрибухи порожню діжку і залізла в неї. Момо з Томі забили діжку і зіпхнули її у водоспад. Бурхливий потік підхопив діжку. Вона зі страшною швидкістю полетіла вниз і розбилася. Діти побачили, як Пеппі зникла у вирі, і злякалися, що вона вже там і лишиться.
Але Пеппі виринула на поверхню, вибралася на берег і сказала: у таких діжках дуже гарно плавати. Так, їм не було нудно. Дні спливали швидко, але незабаром мала початися пора дощів. А в такий час капітан Довгапанчоха мав звичку зачинятися у своїй хижі і розмірковувати про життя. Він боявся, що Пеппі буде погано на острові, коли почнуться дощі. Томі й Аніка також дедалі частіше згадували про маму й тата. Крім того, їм дуже хотілося вернутися до Різдва. Тому вони не так зажурилися, як можна було сподіватись. Коли Пеппі одного ранку запитала: «А як ви думаєте, чи не час нам вертатися додому?» Для Момо, Моани та інших малих химерян той день, коли вони провели Пеппі, Томі й Аніку на борт стрибухи, що мала відвести їх додому, був важким днем. Але Пеппі пообіцяла їм часто навідуватися на острів Химерію. Малі химеряни сплели вінки з білих квіток і на прощання повісили їх на шию Пеппі, Томі й Аніці. А їхня прощальна пісня ще довго линула навздогін шхуні, що віддалялася від берега. Капітан Довга Панчоха також стояв на березі. Йому довелося лишитись на острові, щоб керувати химерянами. Замість нього доправити дітей додому взявся Фрідольф. Капітан Довга Панчоха змахав дітям на прощання рукою. Пеппі, Томі й Аніка заливалися рясними слізьми і теж не переставали махати руками капітанові та малим химерянам, доки їх було видно. Цілу дорогу їм віяв ходовий вітер. Мабуть, краще нам витягти теплий одяг, не чекаючи, поки ми доберемося до Північного моря, запропонувала Пеппі. Ох, мабуть, що так, зітхнули Томі й Аніка. Хоч вітер їм сприяв, однаково, скоро виявилося, що вони не встигнуть попасти додому до Різдва. Томі й Аніка дуже засмутила ця звістка. Адже в них не буде ялинки і різдвяних подарунків. Коли так, то можна було лишатися й на острові, невдоволено сказав Томі.
Аніка згадала маму й тата і вирішила, що їй однаково дуже хочеться додому. Але вона теж шкодувала, що не буде з ними на Різдво. Нарешті, одного темного січневого вечора Пеппі, Томі й Аніка побачили світло в будиночках рідного містечка. Вони вернулися додому. От і скінчилася наша подорож до південних морів, сказала Пеппі, несучи трапом на берег коня. Ніхто їх не зустрічав, бо ніхто не знав, коли вони прибудуть. Пеппі посадовила Томі, Аніку й пана Нільсона на коня, і вони рушили до вілли Хованка. Коневі довелося добре натужуватись, бо вулиці були заметені снігом. Томі й Аніка дивилися попереду себе в замітіль. Скоро вони побачать свій дім, маму, тата. Раптом вони відчули, що дуже, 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 дуже скучили за батьками. У будинку Сетергренів звабливо світилося, і крізь вікно видно було, що батьки вечеряють. «Он, мама й тато!» – вигукнув Томі, і в голосі його забриніла радість. Але віла хованка тонула в темряві снігових заметах. Аніці стало прикро, коли вона уявила собі, як Пеппі заходитиме туди сама. «Пеппі, люба, може, переночуєш у нас?» – сказала вона. «Е, ні», – відповіла Пеппі, втоптуючи сніг біля хвіртки. «Я мушу насамперед трохи прибрати в хаті». Вона рушила снігом, що сягав їй до живота. Кінь потупав за нею. «А й справді», – додав Томі, – «подумай, як у хованці холодно, там стільки часу не топилося». «Пусте», – сказала Пеппі. «У кого в грудях б'ється гаряче серце, той не змерзне». Продовження буде.